Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, як вас звуть?
Леонід.
Скільки ви тут працюєте вже років?
Восьмий рік.
Як вам тут працюється? Подобається?
Ну, поки подобається.
А що ви робите тут? Яка у вас е, робота, зона відповідальності?
Моя робота то взагалі-то там.
На лінії?
Да. А це так, підсобна робота.
На За що ви відповідаєте? За що ви відповідаєте?
За подачу вати.
Скільки у вас виходить на, на день, багато тут об'ємів робити?
По-разному. Коли більше, коли менше. На об'єми хватає.
Клас. Супер, good. Що вам най- найбільше е, подобається, окрім обіду, на роботі?
Не... А субота, неділя.
Отлично, <laughs> супер.
Виходні дні.
Роботи багато?
Хватає, я ж кажу.
Що зі світлом?
Достатньо.
Є сьогодні, працювати будете?
Звісно.
Супер.
Зараз ну, заводимося і поїхали.
Огонь.
Огонь, побачите де.
Дякую.
Дякую.